Привіт, друзі! Не знаю, може, це у нас сьогодні нова рубрика, а може ні, не будемо загадувати. Давайте перейдемо до справи. Я хочу записати коротенькі відео з коротенькими відповідями на ваші питання, на ті, які до мене прилітають прям супер часто. І от вчора вкотре прилетіло питання, як зрозуміти, чи є мені сенс взагалі йти на Etsy з моїм товаром. Що вам треба зробити? Вам треба зробити швиденький поверхневий аналіз конкурентів на Etsy, щоб зрозуміти, чи ваш товар конкурентно спроможний. Вам треба прийти на Etsy і пошукати прямо через пошук видачі, приблизно усвідомлюючи, за якими пошуковими запитами ваші потенційні покупці будуть вас шукати, пошукати на Etsy магазини, які продають приблизно такий товар, як у вас, і зорієнтуватись, чи ваш товар конкурентноспроможний, чи ваша ціна не набагато вища за конкурентів, чи ваша якість не набагато гірша за конкурентів, чи ваші умови доставки не набагато гірші за конкурентів. Вам треба знайти такі магазини, які продають схожий на ваш товар за такими ж умовами і мають достатню кількість продажів. Звісно, без eRank, ось так просто на Etsy ми просто дивимось видачі лістинги, переходимо, дивимось лістинг магазину, потім переходимо ось так от на сам магазин і дивимось, скільки у нього було продажів. Але якщо ви залогінені в eRank, то в eRank в розділі Competition Sales ви додаєте назву цього магазину і можете бачити, скільки у нього було продажів щодня. Правда, там можна, в eRank можна залогінитись лише якщо у вас вже є активний Etsy магазин. Тобто, якщо у вас магазину ще немає і ви просто хочете перевірити, чи є вам на Etsy сенс йти, то робите такий поверхневий аналіз конкурентів просто через Etsy видачу, знаходячи магазини, які продають те, що продаєте ви, за приблизно такою самою ціною, приблизно такою самою якостю. Ну і, звісно, непогано було б знайти не один такий магазин, а хоча б штук 10-20, щоб переконати, що це працює. От коли ви переконали, що ваш товар на Etsy продавати реально, все інше справа техніки, все інше вже це примусити Etsy ваші товари в видачі показувати так часто. Тому що те, що я постійно повторюю, на Etsy, якщо у вас конкурентноспроможний товар, то на Etsy продають ті, кого Etsy показує. Etsy товар у видачі показує, по мірі того, як він продається, він поступово в видачі зростає. Тобто, звісно, поки у вашого товару продажів немає, без реклами вам нікуди не подітись, не просунутись. А якщо у вас супер унікальний, ексклюзивний, суперкласний, революційний продукт, то дуже ймовірно, що вам і реклама не знадобиться. Але це вже зовсім інша історія. Сподіваюсь, вам цей коротенький випуск був корисний. Будь ласка, підписуйтесь на мій Patreon, дуже багато корисних уроків там у мене виходить щотижня. Ось так виглядає весь перелік уроків Patreon. $5 на місяць коштує підписка. Ви отримуєте доступ до всіх уроків переліку.
Наразі на січень 25-го року їх там більше 220, щотижня виходить новий. Ви підписуєтесь і маєте доступ до всього каналу, до всіх випусків, які тут ходили, які тут виходили. Підписку можна скасувати в будь-який момент, посилання під відео. А я бажаю всім успіхів на Etsy, постараюся зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!